Значить, ще раз, ми сьогодні вивчаємо масиви. Так, масиви, ви знаєте, бувають одновимірні, багатовимірні. От, в одновимірному масиві елементи розташовуються в один рядочок, у двовимірного масиву, наприклад, елементи розташовуються у вигляді матриці, тобто, коли є рядки і стовпчики. Щоб оголосити одновимірний, о, вибачте, двовимірний масив, ми з вами можемо зробити наступне. Так, давайте ми це, щоб воно мені не заважало, ми кудись приберемо. Вот. Вот. І значить, про що поговоримо? Поговоримо про те, що ми з вами будемо оголошувати масив. Ми можемо написати ось так, після чого взяти і, ну, зарезервувати місце в пам'яті для збереження цих елементів X. Тобто ми можемо написати X, так, потім вказати ключову директиву new, потім вказати int, так, і вказати розмірність, наприклад, там 5 на 5 елементів. 5 на 5 елементів. Це буде матриця. Так, правильна матриця 5 на 5. О, дивіться, оцей рядочок безпосередньо отак можна не записувати, а можна вказати ось отут дорівнює, так, і безпосередньо в одному рядочку вказати, ну, оголосити масив одночасно із його розташування у оперативній пам'яті. От. Далі нам можемо ми задавати любі із елементів цього масиву. Звісно, що ми можемо писати так, що, наприклад, x, там, наприклад, індексація, ви пам'ятаєте, знаходиться від, у нас перший елемент, він нульовим являється, да? 0 перший індекс першого елементу. Ми можемо написати, що, наприклад, x00 там дорівнює, там, наприклад, 21. І на цьому поставити крапку з комою. Всі решта елементів у нас будуть не заданими. Вот. Таким чином ми можемо працювати з двовимірними масивами. Значить, що ще слід тут сказати? Що елементи ми можемо задавати у вигляді, ну, наприклад, так, та, задавши ось так масив, так, і потім вказавши безпосередньо.
його значення. Наприклад, там, якщо масив, скажімо, 3 на 3, так, вот, то давайте зробимо так. От візьмемо, наприклад, число там 21, 13, кома, наприклад, 0, так, вот. Після чого ось отут, дивіться, ставимо кому, так, і пішли далі. Ось отак, щоб нам, ага, чому так я взяв? Ось отак, давайте. Ось отак, щоб воно красиво було. Вот, кома. Так, далі ось отут ми взяли друге значення, ось отак. І його написали ось отут значення, наприклад, там 15, кома, мінус 7, кома, 10. Так, ну там я пробіл не ставив, а тут поставив, воно просто некрасиво. Так, далі вказуємо знову кому. Так, і вказуємо тепер уже третій рядок. Тепер уже третій рядок. Так, вказуємо третій рядок. Так, не бачу я свої мишки. Та ну, що відбувається з мишкою? Так, вказали ось так. Підійшли сюди, написали, наприклад, там, ну, та що таке відбувається з комп'ютером? Так, написали там 11, кома 0, кома 15. Вот. І ось отут поставили, дивіться, крапку з комою. О, от це ми зробили масив. Так, тепер ми можемо працювати з елементами цього масиву. Ну, давайте, наприклад, виведемо якийсь один із елементів. Наприклад, там візьмемо так, напишемо system, крапочка out, крапочка print ln. От. І ось тут виведемо якийсь елемент. Ну, наприклад, виведемо елемент x1, 1. X1, 1. От. Ну і поставимо крапку з комою. Якщо ми запустимо, то в принципі ми повинні отримати число мінус 7. Правильно?
Так, почекаємо трошки. От, дивіться, мінус 7 ми з вами вивели. Щоб вивести масиви, щоб їх вивести, от, так як воно, ну, якби <laughs> потрібно, да? Значить, ми зробимо зараз наступним чином. Вот. Візьмемо, давайте так, заодно згенеруємо матрицю із елементів 5 на 5. Так? От, заодно покажу, як згенерувати, щоб не вводити з клавіатури. Так, ми ось оцю поки оберемося так, напишемо, дивіться, наприклад, так, new, далі вкажемо int, new int, вкажемо, наприклад, 5 на 5, і зараз попробуємо заповнити даний масив випадковими елементами. Заповнити масив випадковими елементами. Значить, зробимо це за допомогою функції random. Так? Значить, дивіться, ось отут ми перед, ну, чи після оголошення немає різниці. Давайте ось отак. Так, напишемо. Значить, ми попробуємо взяти число random. Так, дивіться, random, але тут пише, що тут Java util, да? Java util така функція є. І воно, дивіться, що вийшло. От я тільки пишу ось отут random, одразу отут підключається необхідна мені бібліотека. Бачите, так, середовище дуже умне у нас, і тому самостійно навіть вписувати сюди нам нічого не потрібно, він нам сам вписує. Давайте я так напишу: random якесь RND, там, наприклад, RND дорівнює new random. New random. І крапка з комою. Так само яйці ніякої нема. Тепер дивіться, після цього, ну, після цього нам слід. Та що це з комп'ютером? Не працює. Я натискаю, він чомусь мовчить.
Так. Так що ж це таке? Зовсім комп'ютер не хоче працювати. Зовсім страшне. Так, давайте тепер зробимо два цикли. Напишемо слідуюче for і якесь int i дорівнює нулю. Тобто і це у нас будуть рядки до і менше 5, і плюс плюс. Далі відкрили ми з вами і закрили наш цикл по і, і напишемо цикл тепер по стовпчикам. Напишемо for, далі int j дорівнює 0, крапка з комою, до j менше знову 5, крапка з комою, j плюс плюс. І тепер от зараз одразу ми візьмемо і тут також я не поставив дужечки. От ще одні дужечки. Тут в цих дужечках ми тепер і згенеруємо самі елементи масиву. Тобто напишемо x і кома j, кома j, ось отак. X і j дорівнює x і j дорівнює rnd next int, так, наприклад, next int. Ну і в next int давайте попробуємо вписати значення, хоча я не пам'ятаю точно, чи буде воно діяти. Буде воно діяти, да? Тобто можна вказати, ну, одне значення, так само, як всі. Можна одне, можна початкове і кінцеве значення. Ну, зараз буде у нас число від 0 до 10. Ну і давайте одразу скористаємося System Out, так? Тобто ми ось тут поставимо System Out, тільки будемо виводити, звісно, що не перший елемент, а будемо виводити елемент той, що ми з вами згенерували, і J. От. І візьмемо одразу не print ln, а візьмемо print просто, так? Візьмемо print. Вот. І давайте зробимо слідуюче, щоб вони не тулились один біля другого. Давайте зробимо так.
Поставимо штучки 3 пробіла. Так, да? Вот. І print. Значить, в чому різниця print і println? Це в тому, що println, він нам просто ну, натискає Enter після виводу, правильно? А оператор print, він цього не робить. Тобто просто виводить елементи, залишає в тому ж рядку курсор. А ось отут, дивіться, ми візьмемо і використаємо просто пустий оператор println для того, щоб просто взяти і перевести курсор в слідуючу рядочок. Тобто у нас буде, дивіться, як і дорівнювати 1, це перший рядок, потім буде братися елемент 0, 0, вибачте, перший раз 0, потім буде, значить, 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, виводяться, виводяться, виводяться елементи. Коли вивівся 0, 4, тоді відбувається перехід в новий рядок, правильно, і знову виводиться 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4. Знову переход в слідуючий рядок і далі 2, 0, 2, 1, 2, 2 і так далі. Ось таким чином воно повинно працювати у нас. Давайте запустимо наш проект і подивимося, що ми з вами отримали. Значить, це ми зробили заповнення елемента двовимірного випадковими числами. Після того, як ми з вами заповнили, можна робити різноманітні операції для рядків, стовпчиків там і так далі. Здійснювати якийсь підрахунок якихось елементів. Значить, дивіться, що ми з вами отримали. Ми з вами отримали ось отаку ось матрицю 5 на 5, яка заповнена елементами від 0 до 10. Так, від 0 до 10. Ви бачите випадкові елементи. Дивіться, можна робити різноманітні операції. Я вже не буду показувати, як шукати мінімум, максимум елементів. Значить, я зараз покажу, як, наприклад, зробити в прикладі, ну, наприклад, замінити нулями всі елементи, які знаходяться вище ось цієї діагоналі. Тобто оці всі, або давайте так, всі оці елементи заповнити, ну, нулями. От зробити отак от, от оці всі елементи. Як їх всі вибрати? Дивіться. А ну підкажіть, яка закономірність є для оцих всіх елементів? Ви чуєте мене, дітки?
Да, чуємо.
Так, а яка закономірність існує для оцих всіх елементів? Що по діагоналі отак розташовані?
Мовчите. Бачите, як так, це у нас вихідний масив. Так, а тепер ми з вами ще зробимо результуючий масив. Для цих всіх елементів в них індекси одинакові. Індекс рядка і індекс стовпчика. Тобто оце 0, 0, оце 1, 1, оце який 2, 2, оце 3, 3, оце 4, 4. У них і J однакові. Однакові. І J. Значить, я отут пишу, дивіться, результуючий масив. Результуючий масив. Так, і в цьому результуючому масиві я зараз що зроблю? Це я прогенерував, вивів. Значить, я отже візьму точно такий же цикл, правильно? Тільки ось отут, дивіться, я що зроблю? Я напишу так. Генерувати мені ось ці елементи не потрібно, звісно, що. А я напишу так, що якщо, дивіться, якщо в дужках і дорівнює J, то тоді X і J, то тоді X і J дорівнює нулю. Все. Запускаємо нашу програмку. І бачимо, дивіться, і бачимо, що у нас оці числа, от дивіться, були вони ось такі, бачите, 9, 0, тут ось 3 п'ятерочки. І тепер ви бачите, дивіться, що всі елементи такі, але ось тут стали нулі. А що якщо ось всі, дивіться, треба було б замінити? От дивіться, що характерно для оцих от елементів, дивіться, оці всі, оці, що знаходяться справа вище, отут в углу, оцієї діагоналі справа вище. У них така закономірність, у них і менше рівне за J. Тобто у них столбик всегда больше, чем рядок. Отак, і менше рівне J. От дивіться, запускаю сюди.
От дивіться, що вийшло, бачите? І ці, ну, якби рівність убрати, то були б всі тільки що вище. Ну, а якщо і рівність є, то бачите, ось оці всі, отакий був масив ось, а ось такий ось став масив у нас з вами. Ну, і що ще? Далі не буду вас сильно багато тримати. Далі просто розкажу, що я вам розташував на цьому нашому порталі. На нашому порталі я вам розташував інформацію от такого вигляду. Дивіться, тут трошечки більше інформації, тут, ну, більше прикладів, просто дивіться, я навів. Далі можна, дивіться, говорити про те, що можна задавати числа, звісно, що і в типі float не має це великого значення. Далі, приклади опису двомірного масиву, дивіться, 2 на 3. Тут мається на увазі, що масив можна задати отак, і це правильно. Масив можна задати ось так, і це знову ж таки правильно. Масив можна задати ось так, ось так. Ну, бачите, всі ці варіанти, вони є правильними. Це просто по-різному. Ну, ініціалізація я показав ось так. Далі я за допомогою рандома вам показав, як ініціалізувати. Тут, звісно, що можна і вручну ось отак написати. Да? Ось отут, знову ж таки, приклад. Це вже тривимірний масив. Бачите, тривимірний масив. Ну, багатовимірного масиву, ось отакого, да? От, можна також так організовувати, можна його ось отак записувати. Цей масив мається на увазі тривимірний. От в ньому буде три цикла for. Якщо ми говорили з вами про двовимірний масив, тут два цикла for було, в тривимірного буде цикл, всередині ще один цикл, всередині ще один цикл буде. Буде масив тривимірний. Звісно, що на екрані його отак відобразити не вийде, тому що це треба в просторі відображати, понімаєте? Тобто получиться кубик фактично. Понімаєте як? Ну ладно, не будемо зараз про це, ми ще до них, до масивів багато будемо повертатися. От, ну а на сьогодні у мене все. Єдине, що скажу, що вам треба на порталі на нашому виконати завдання, і відповідно це завдання включає в себе, ось отут, дивіться, день 6. Відео, знову ж таки, я положу. Я вчора, по-моєму, забув положити ось отут в день 5. А, ні, положив. В день 5, дивіться, отут відео є. <coughs> Бачите, заняття 30.11, дні 6 відео нема. Зараз ми його зупинимо запис.